Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І зразу скажу, що з бюджетом великі проблеми. І почну з армії. На армію там не вистачає більше половини. Планувало сто двадцять мільярдів доларів на армію, готові виділити тільки п'ятдесят сім. Коли запитали слуг, чому так мало, де гроші? Вони просто сказали, нема грошей. Ну от нема грошей на армію в воюючій країні. Ну от привіт волонтерам, хай волонтери далі вилазять зі шкіри, роблять, що хочуть. А от нема грошей. А знаєте, на що є гроші? На Д Б Р, на псів їхніх, ручних. Там піднімається фінансування на двадцять три відсотки чи на двадцять п'ять відсотків, но суті це не змінює. Ну, тобто на, на репресії в них гроші є у влади, а на армію в воюючій країні грошей нема. Ну, в якій ми країні живемо, вже самі робіть висновки. Е, коли більше половини потрібної суми просто нема. Вона є насправді, але вона направлена в кишені е, всієї цієї свори і на забезпечення, скажімо так, режиму, на охорону режиму, тому що Д Б Р – це охорона режиму. Режиму, ну, в плані, в плані, скажімо так, збереження влади. Вони бояться, але вони по інстинктам не перестають красти. Красти як не в себе, як в останній день, ніби завтра вже не настане. І вони роблять максимально це, ну, убого на фоні потреб армії, знову ж таки. На фоні відсутності нормального захисту енергооб'єктів, але це вже інше відео, але в принципі, ну, абсолютно підходить. Ну, тобто, така собі ситуація, і здається, що плювати вони хотіли взагалі на долю держави. Ті ж плівки Міндіча, Гончаренко сьогодні або вчора, я не пам'ятаю вже, <clears throat> в Раді Верховній сказав, що там навіть розмови про Дольче Габбана є. Тобто їм настільки нема подіти де гроші, що вони е, обмірковують, чи купляти їм Дольче Габбана, чи ні. Хоча Дольче Габбана — це повний несмак і навпаки показник того, що ти, е, в тебе гроші з'явилися, але суть твоя не змінилась.
Ну, тобто, ми розуміємо, хто у нас біля влади, які люди, вони, скажімо так, емоційно повертають до Януковича. Якщо хтось був, ну, хтось точно був з вас в Міжгір'я, його дім основний, і там просто страшний несмак. Тобто це просто бидлятня, яка е, змогла нахапати. От така сама ситуація і зараз. Всякі Єрмаки, е, всякі, хто там ще, та купа всякого нехорошого матеріалу, скажімо так. Дурно пахнущого матеріалу. Коли ти е, зв'язаний з волонтерською діяльністю, коли ти бачиш, що такі от новини, що гроші на армію просто не хочуть виділяти, то в тебе, ну, в тебе просто нема цензурних слів на це. А на цьому поки все. Перш за все хочу попросити вас підтримати армію, наскільки це можливо. Якщо ви раптом хочете підтримати і мене, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або, за... або в закріпленому коментарі. Дякую, саме завдяки вам я можу робити контент. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, мене дивляться вісімдесят відсотків не підписаних. Підпишіться, будь ласка. Це не так важко, а мені буде приємно. До нових зустрічей. Слава Україні!